У попередньому уроці ми навчилися відкривати з одного Activity інше Activity. Використовували для того intent. Ось. А тут навчимося, відкриваючи друге Activity, передавати туди дані. Хто проходив Kotlin, знає, що коли ми створювали інший клас, а Activity — це фактично є інший клас, то ми передавали туди дані з допомогою конструктора або з допомогою гетерів і сетерів. Але такий підхід для Activity класу не годиться. Тому що я недаремно звертав вашу увагу на те, що коли ми створюємо сутність Activity, ми не створюємо саму сутність вручну з допомогою конструктора, як звичайний клас. Ми користуємося класом intent, що означає намір. Ми люб'язно просимо операційну систему відкрий для нас Activity. Просто вказуємо фактично назву класу. А вже система десь колись там з мінімальною затримкою відкриває для нас це Activity. І так само разом з наміром ми можемо системі передати також дані, які ми хочемо цьому Activity передати. Наприклад, я хочу з першого Activity, ось це перше Activity, відкривши друге, передати сюди число два і показати його тут в текстовому полі. Як це зробити? Ще, ну, на практиці що це може бути? На практиці ви можете захочете передати з одного Activity на друге, наприклад, ем, інформацію про користувача. От у вас є на одному Activity, допустимо, першому, список користувачів, ви натискаєте на нього і хочете передати е, інформацію про користувача, щоб на другому Activity відобразити всю інформацію про той даний елемент списку. Добре. Як я вже сказав, ми можемо передати дані разом з нашим наміром, інтентом. Як це робиться? Покажу два способи. Можна напряму в intent, викликаючи його функції, передавати extra, тобто додаткові дані. А можна з допомогою bundle. Зараз на практиці покажу, як працює одне і друге. Але по факту це одне і те ж саме. Просто два різних, дві різні синтаксичні конструкції. Давайте простіший. Нам потрібно передати просто число, тому ми в intent ставимо extra, put extra, і бачите, тут є багато різних функцій для нас є доступних. Але яка між ними є різниця? Перше значення, вхідний аргумент функції putExtra завжди є string. Чому? Тому що фактично це є ключ, з допомогою якого ви позначаєте цей, ці дані, і потім в другому Activity, коли будете отримувати extra з вашого інтенту, ви будете використовувати той самий ключ для того, щоб їх отримати. Так само десь як працює shared preference, хто знає, там теж зберігається ключ значення. Так от, string – це ключ. Put extra. А друге, бачите, на кожну функцію є окремий тип. Ви можете передати integer, можете передати byte, char, long, float, різні примітивні типи даних. В Kotlin, строго кажучи, таких немає, але так, ще відголоски Java лунають в моїх словах, тому фактично це примітиви. Прості типи даних, можна так казати. Можете передати масив чисел, можете передати масив байтів та масив текстів, boolean. Можете передати об'єкт, який є serializable і parcelable. Про це пізніше. Зараз примітивні типи даних або прості типи. Ми передаємо просте число. Значить, вибираємо функцію першу, putExtra, де буде значенням int. Ключ я придумаю свій, key number. Що хочете, ви можете сюди вписати. Головне, щоб потім ви запам'ятали і перевикористали тут. А значення число три передам. От. Тут я передаю, гаразд, коли натискаємо на клік, ми, значить, створюємо intent, вказуємо, який activity хочемо створити, і просимо систему, щоб разом з тим activity вона впакувала туди нам і число три. І стартуємо. Добре. А тепер ми хочемо витягнути, коли стартує наша activity, спрацьовує незадовго, або давайте так, під час створення activity системою, спрацьовує функція onCreate, і ми тут вже можемо не тільки задати значення, не, не тільки задати дизайн, вигляд нашого екрану, ось такий, а й отримати в тій функції дані, які ми передали, наше число. Як це робиться? Ми в Activity, тому можемо користуватися такою функцією, як getIntent. Так, спочатку дістаємо intent, intent, крапка. І тепер extras. Бачите, Фактично це функція getExtras всередині, тут нам позначає. А це для нас якби синтаксис спростила Android Studio, тому що ми користуємося Kotlin. GetExtra перетворили просто на extras, бо так коротше. Тому getIntent, extras. Так, що я маю на увазі, то я вас вже остаточно запутав. Я написав intent extras, це означає то саме, що getIntent, getExtras. Ось. Просто на Kotlin правильніше буде ось так писати. Ем, добре. І тепер отримуємо наше число. Який тип нам треба отримати? Int. Тому я пишу getInt. Якби ми передали string, тоді getString. GetInt. І бачите, які параметри треба вказати. Ключ. Ключ мусить бути той самий. Тому я копіюю контрол-C, контрол-V і, і зберігаю, звісно, в змінну number. Підказує Android Studio, що ну, тут помилочка може бути, тому що extra це є nullable тип. У мене є в курсі Kotlin е, про Kotlin тема про null і nullable, nullability. І що означає ось цей оператор? Там подивіться собі, тут, мабуть, з'явиться посилання зверху на це відео. Але зараз поясню двома словами, що фактично extra може бути типом extra, а може бути null. Ми не знаємо. Бо якщо би хтось створював activity і не передавав би нічого в intent, тоді би тут був null. Тому нам треба перестрахуватися і сказати Android, Android Studio, що якщо null, тоді нехай це буде нуль число, а якщо не null, тоді то, яке ми отримаємо. В будь-якому випадку ми щось покажемо на екрані. Нам треба, словом, у випадку, якщо null, щось зробити. Тому я використовую цей оператор і пишу. Значить, якщо null, Elvis оператор, нагадуйте собі, як працює, тоді нуль. Можете як завгодно. Давайте мінус один. Більш типова ситуація. Якщо ми не отримали ніякі дані, ми це позначаємо допомогою числа мінус один. Добре, я двома словами поясню, як працює, і нагадаю для когось, для когось вперше поясню, як працює Elvis оператор. Extras можуть бути null, а можуть бути екстрасами, не null. Ми тут перевіряємо з допомогою цього знаку питання, кажемо, якщо ти не null, тоді, користуючись функцією getIntent, дістань нам з екстрасів е, значення з допомогою ключа getKeyNumber.
І ми отримаємо два. Але якщо виявиться, що тут null, тоді спрацює умова після оператора, який схожий на Елвіса, бо це от чолка, це очі. І якщо null в extras, то ми отримуємо наше, підставимо наше число мінус один. І в такому випадку у нас в будь-якому, в, в нас, в нас в будь-якому випадку тут в змінній number буде або число, яке ми отримали, або мінус один. Добре, давайте тепер відобразимо в нашому текстовому полі нашого Activity це значення. I D, text view назву, size трошки збільшу розмір тексту, а то нічого там не буде видно. двадцять чотири S P приблизно хай буде. Давайте ще більше, сорок чотири S P. О, нормальний текст. Окей. Second Activity, це буде текст по замовчуванню X M L. А потім програмно ми його перезапишемо. Тут я знаходжу наш text view, val text view, find view by I D, який тип text view, ідентифікатор R I D text view. Так що ми собі спокійно користуємося змінною text view, викликаємо її функцію setText, яка скорочено виглядає текст, і присвоюємо туди значення, число, яке ми отримали. Але текст ми можемо засетити, в TextView можемо засетити лише текст, тому це число нам треба перевести в string з допомогою функції toString. Угу. Гаразд, давайте запущу програму і подивимося, що вийшло у нас. Давай. Гаразд. Перший екран натискаємо. Відкрився другий екран, і ми відобразили три. А тепер дивіться, якщо би я тут не передав нічого, або передав. Ні, спочатку я нічого не передам. Закоментую просто цей рядок коду. Є просто intent, без, без будь-яких даних відкриває другий екран. Що тоді? Як тоді поведеться ось ця е, функція onCreate, що вона дістане? Хоп, мінус один. Тому що intent extras в нас виявилося null, спрацював Elvis оператор, і ми підставили наше число мінус один. Можемо тут вказати що завгодно, можемо не використовувати Elvis оператор, але тоді побачите, що тип number стає nullable. Тобто ми вносимо невизначеність в нашу програму, дозволяючи існувати змінній, яка може бути null. І тепер поведінка програми буде трошки іншою.
Тут так і пише null, тому що ми отримали не число, а null, тобто нічого. І трансформували null в стрінгу, отримали просто текст null. Так само ви можете передавати будь-які інші дані, наприклад, put extra key. Давайте ще якийсь текст передам. Put extra key text. І напишу тут hello from first activity. Привіт від першого activity. Або hello second activity. Ось так. Hello second activity. Привіт, друге activity. І в другому activity я дістаю текст. Знов intent, extras. Якщо не null, тоді getString. Хоп. І текст. Раз. І покажу його в текстовому полі. А хоча давайте ми покажемо і число, і текст. Тому спочатку текст, конкатенуємо, додаємо фактично. І буде в нас і текст, і, і то, і то. Хоча це буде некрасиво, зараз покажу чому. Бо зразу ось відкриваємо, бачимо Hello Second Activity. Знак оклику і число три. Я трошки відформатую. Нагадуємо собі, як працює конкатенація. В Kotlin. З допомогою символа долар я вказую, що тут буде змінна. З допомогою символа долар я вказую, що тут також буде результат, наше число як, як текст. І тут я зроблю двокрапки, пропуск між ними. Нащо двокрапка? Просто пропуск. А ще краще. Так, давайте пропуск. От, відкриваємо. Тепер трошки краще стало. Hello Second Activity три. А тепер я тут вам покажу, що можна написати ось так зворотній слеш, рисочка N. І тепер це команда для TextView, щоб ми написали все далі після оцього з наступного рядка. Ось. Відкриваємо знову Activity, Start. І бачимо Hello Second Activity. І внизу три. Ох, звісно, воно все одно некрасиво. Нам треба зробити Gravity, Center, щоб все було гарно. Ось. І тепер має бути красота. Ось так. Hello Second Activity з нового рядка три. Прекрасно. Ми навчились передавати з допомогою інтенту.
Прості типи даних, на прикладі int і string, і отримувати в іншому Activity. Теж взяли той intent і звідти витягли з допомогою ключа ці значення. Чудово! Я вам обіцяв, що покажу два способи. Фактично, по суті своїй, вони роблять те саме, але синтаксично виглядають трошки по-інакшому. Тут з допомогою інтенту, а можна використати об'єкт bundle. Ви теж його будете часто використовувати. І коли будете використовувати Activity, коли будете стартувати якісь інші компоненти, там сервіс, Broadcast Receiver, і коли будете робити е- фрагменти, Bundle і intent вам будуть попадатися постійно. Тому зараз програма буде працювати так само, але я покажу вам іншу конструкцію передачі даних з допомогою bundle. Ви можете так само створити спочатку об'єкт bundle, що означає, що означає bundle, ну, якщо перекласти на українську мову. Це такий не пакет, згусток, ем, жмут, bundle, пучок, в'язка, о, в'язка, вузлик. Так, в'язка або вузлик. Гарно переклали. Отже, bundle означає в'язка або вузлик. Тобто, фактично, ми туди, от знаєте, як малювали колись всяких там е, козачків, які на паличці брали туди в'язку, вузлик і туди ставили собі там їжу, різні речі свої, брали на спину і йшли гуляти. Так само bundle – це є така в'язка. Ви туди можете ставити багато різних даних, закинути їх на спину інтенту, і intent їх успішно для вас перенесе в інший компонент, в даному випадку в інший activity. Давайте ми в ту в'язочку додамо е, put string, додамо наш текст, використовуючи той самий ключ і передаючи те саме значення. Так, стирати не буду, я просто закоментую, що ви бачили перед собою і один спосіб, і другий. І коли зустрінете десь той або той, щоб ви не боялися його. Тепер використовую той же bundle і передаю туди putInt. Ставимо у в'язку наше число. І передаю три. Коментую. Добре, тепер ту в'язку нам потрібно поставити в intent, в намір. Intent put extra Ось. Extra – це просто поставити один ключ значення, а extras – це сюди поставити цілий bundle з різними значеннями, цілу в'язку значень. Стартуємо, відкриваємо другий Activity, і ми отримали успішно наші дані. Тобто, бачите, ви можете одразу в intent ставити дані, можете створити bundle, в'язку, туди передати дані і потім поставити його в intent. Але пам'ятайте, що і так, і так фактично, коли ви використовуєте функцію putExtras, то всередині в intent формується bundle, і в той bundle впихаються ті самі дані. І потім ви їх так само з extras ів по тих самих ключах дістанете. Супер! В цьому році ви навчилися передавати дані в інше Activity. А зараз е, в наступному навчимося передавати складний об'єкт. Наприклад, person, в якому є багато там, і ім'я, і прізвище, і вік, і тому подібне. І так само інше Activity цілий об'єкт дістане як об'єкт person, і ви зможете з ним зручно працювати. Решта поясню в наступному уроці. Побачимося!